Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу показати, як я поливаю свої орхідеї, які пересадила. Вчора я пересадила цю свою бордову таку орхідейку з дуже таким білим кучерявим обводом біленьким. І ці вже орхідейки вже давніше пересаджені. І я хочу вам показати, як я їх поливаю. Є багато у мене препаратів таких, що я можу їх полити. І НВ-101, і маю також живу, і бурштинову кислоту, янтарна кислота, це все одно і те саме. Але сьогодні я щось собі переглядала свою аптечку і захотіла, у мене є також Радіфарм. Я його купила на реанімацію орхідей і щось вирішила сьогодні ним полити орхідеї. І вже розвела, тут є у мене літр 200 води, і я хочу цим розчином сьогодні ці орхідейки свої полити. Радіофарм дуже добре стимулює орхідейку до нарощування корінчиків. Дуже цей препарат піднімає рослині імунітет. І так як орхідейки мають мої, і також і корінчики мають, і їм не треба так сильно такого реанімації такої. Але я все рівно хочу їх, так як від стресу, уберегти. І вирішила сьогодні, думаю, я попробую цим препаратом полити. Я ще не поливала ним, я тільки користувалася цим препаратом ті орхідеї, які були без корінчиків. От тільки цим препаратом я користувалася, то він досить гарно витягує орхідейку з реанімації. І сьогодні хочу попробувати полити. І хочу подивитися, як мої орхідеї після цього препарату будуть себе поводити. Я ці орхідейки вже замочувала, ці вже орхідейки були замочувані, а ця орхідейка ще замочувана не була. Також хочу показати, у мене знаходиться оця рідина Радіфарму, я набираю у шприц. І коли мені треба, я собі набираю і розводжу.
Тут у мене є, я розвела на літр 200, то є у мене 2 мг розчину Радіфарму я розвела. Ну і цю орхідейку я хочу сьогодні, яку пересаджувала вчора, хочу замочити, бо тому що кора тут ще не розроблена. І я попробую її залити. Поставлю горшочок і її залию, щоб вона мені пропиталася, так як вона ростить тут і квітонос, щоб вона не мала такого дуже стресу. Я її пролию і залишу на 30 хвилин, щоб орхідейки напиталися. І щоб розробилася кора. Отак я налила. Хай орхідейка напитується, я буду поливати ці. Тут добре в цих горшечках, що є дуже глибоке блюдечко. І я проливаю орхідеєчку по краєчку. Тут є зверху мох, мох убирає в себе гарно вологу і тоді віддає корі. А лишня рідина, вода, яка залишається, стікає у блюдечко. Я не зливаю з блюдечка воду, водичка так і залишається. Просто тепер вже я бачу, що немає. І я хочу їх полити. У мене нема такого чіткого графіку поливу. Я вже дивлюся по орхідейках. Якщо корінчики просохли, я вже бачу, що посадочки їхній ґрунт легкий, тоді я аж починаю поливати орхідеї. Квітучі орхідеї, то я вже поливаю частіше, бо тому що квіти дуже потребують багато води. Я наливаю також, щоб у кришечці було багато води. У це донце я дивлюся, щоб була майже практично оця вода, яка з розчином, яку я даю у горшечок, щоб була вже під верхом. Ця також вже полита. Ці орхідейки всі ростять квітоноси. Це Charming Panda ростить також квітонос. Моя довгоочікувана орхідейка, яку я чекала з нетерпінням і получила.
І вона мені тепер ростить квітонос. Я вже з нетерпінням чекаю і хочу бачити вже, яка вона буде. Дуже він мені подобається, цей чармер панда. Вони стоять у мене, можна сказати, що на дворі ці орхідейки, тому що вікно відкрите, і вони так собі стоять у самому вікні, в відкритому вікні. Я вікно не закриваю. Вечором прохладно є. Тепер температури трошки ввечері вже падають. Вони швидко і просихають, я їх і оприскую, і поливаю, і дивлюся, вони швидко просихають, бо тому що орхідея має дуже добрий обмін повітря є. Вітер віє, обсушує їх, і от орхідейки з задоволенням так ростуть. І в них дуже гарні і листочки, і корінчики гарно проростають. Так, цю також полила, ставлю в сторону. І також свою цю орхідейку полию, яка мені упала, Роттердам. І теж я її полию. Вона мені, бідна, поламала листочки свої, має стрес такий. Я її також пролию. Тому що вона ростить листочки свої молоді, і з серединки листочки лізуть другі. Така трудяшка вона. Діточка поламалася мені. Я по крайчику проливаю, щоб намочити і зверху кору, і кокосове волокно, яке знаходиться зверху, також промочую, щоб було мокре. Кора її вже розроблена, я її посадила в ту саму кору, що вона була, то вже кора її розроблена. Просто вона підсохла була, коли випала з горщичка. Ну, надіюся, що все буде добре, але тих два листочки вже Цих два листочки вже мусять бути так, як є, поламані. От я полила радіфармом ці свої орхідейки. Ці орхідейки будуть так і на низу. Отут буде водичка так і знаходитися, я так їх і залишу. А оцей горшечок я заберу звідси. Хай 30 хвилин вона постоїть, і тоді я витягну, щоб кора розробилася, щоб орхідейка напилася води. Ну, поки що я їй дам такий антистрес Радіфарм. Біостимулятор розвитку кореневої системи. Поки що буде це. Наступний полив буде чистою водичкою. А потім, вже третій раз, як я буду поливати, я вже подивлюся, що цим орхідейкам дати, які ростять квітоноси. Буду бачити, або шкірку банана їм намочу також, щоб вони мали гарний розвиток. Шкірка банана дуже багато має азоту. Ну і, а так як вони ростять квітоноси, то їм треба азоту. Ну, але їм треба всього. І азоту, і калію, і фосфору, все їм треба. Ну, я вже як буду поливати, я вже буду дивитися, що їм краще дати. Я буду бачити вже по листочках, щоб мені листки були гарні, щоб не були тоненькі, бо я люблю, коли листя такі є наливні. Не люблю, коли листя таке кволе, таке в'яле, кволе я не люблю. Я стараюся вже чимось допомогти орхідейці. Також я стараюся і протерти їх, побризкати. Також можу орхідейки ці і поприскати. Зараз можу залити, щоб краще було для орхідейки, для листків. Бо листками орхідейка швидше впитує от всю підживу, яку дається у рослини. Ну, а на цьому все. Буду відео своє закінчувати. Всім гарно дякую за перегляд. Кому відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Всім Божого благословіння, мирного неба. Шануйте один другого. Всім гарного дня, будьте здорові! На все добре вам!